Вправа 370. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 24 см. Знайдіть сторону трикутника. Ну що ж, доволі просте завдання. Давайте пригадуємо, який це рівносторонній трикутник. Давайте ми його тут зобразимо умовно. Так, отже, трикутник, у якого всі сторони рівні, є рівностороннім. В рівностороннього трикутника і ця сторона, і ця, і ця сторона всі однакові, вони всі рівні. Добре. Ну що ж, зараз ми можемо тоді записати, що так як периметр P у нас дорівнює А плюс А плюс А, і це дорівнює 3А, то як нам знайти одну сторону? Ну, якщо периметр це 3А, то щоб знайти одну сторону, треба добуток P поділити на 3. То записуємо А дорівнює P поділити на 3. Так, записали. І тоді, отже, пишемо А дорівнює. Замість периметра ми пишемо 24 см або 24 поділити на 3, і це дорівнює, пишемо 8 в дужках сантиметрів. Так, тобто ми кажемо, що наша сторона А, ми позначили сторону, дорівнює 8 сантиметрів. Так, записуємо відповідь. Отже, чому дорівнює сторона трикутника? Пишемо 8 сантиметрів. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання про обчислення периметра рівностороннього трикутника. На цьому вправу завершено.